Враження, ну, такі двоякі, є перемоги, але е, є е, стикові матчі. Тому е, я подякував футболістам за гру, за відношення до гри. Повірте мені, дуже було важко налаштувати команду. Всі читають інтернет і багато було написано, тому е, в них багато запитань. Я сказав, це все буде потім. А зараз нас е, цікавить гра. І відношення було з першої хвилини до останньої хвилини на високому рівні, і команда показала гру, і саме головне здобула перемогу. Це все-таки дуже важливу річ буде грати в плані стикових матчів, тому що не було перемоги в останніх матчах, і ця перемога все-таки дасть нам такий поштовх, і ми зможемо вирішити основне завдання, яке стоїть перед клубом, команда, щоб наступний рік почала грати в прем'єр-лізі.
Перехідні матчі будуть з Металургом Запоріжжя. Якщо не помиляюся, що можна сказати про цю команду? Чи...
Ну, я, чесно кажучи, так багато ігор не бачив, але якщо вони викинули, можемо сказати так, Львівські Карпати з цієї четвірки, ну це добротна команда, яка практично на рівних і грала. Перший лізі з грандами, яка обігрувала Полісся на виїзді, ну це дорого коштує, і, і вони нічому не поступались цим командам, тому і будемо розбирати, аналізувати, готуватися. Повірте мені, там слабких команд немає, тому що ну, дійсно і Полісся, і Оболонь, там добротні команди, вони зайняли разом з ел ен зе, війшли в ту четвірку, тому це серйозно, дуже серйозно, ми будемо налаштовуватися однозначно. Нема різниці, там, що чи ел ен зе, чи Металург Запоріжжя, це дві добротні команди, які е, теж стоїть завдання попасти в прем'єр-лігу, тому будуть надзвичайно важкі матчі.
Колеги, ваші питання, будь ласка.
Є питання, Юрій Миколайович, доброго дня. Сьогодні ви були доволі обережні в плані замін, потягнули до останнього. З чим це пов'язано? Можливо, просто через те, що перевага рівнян була на полі без того?
Ну, я не можу сказати, у нас, в принципі, три заміни було, ну, якби там, коли треба було, ну, чуть пізніше вийшов Годя і Віталік Дахновський, ну, там, в принципі, дуже добре, в принципі, відігрував і Андрій Близніченко, і Діма Кльоц. Тому вийшли, коли треба було вийти, то вони не пізні заміни, а вийшли тоді, коли, якби, коли потрібно було.
А яка ваша думка стосовно ситуації під кінець матчу, сутички між гравцями?
Ну, це я от один негатив, що сьогодні це червона карточка Курка. Ну, він сам зрозумів свою помилку, не може бути. Тому що дев'яносто п'ята хвилина і він вилучення. І, ну, це, ну, оце один саме такий великий негатив, тому якби сам себе наказав, тому що ну, дійсно буде пропускати одну гру.
А ви після гри от говорили з наставником Інгульця, власне, Сергієм Івановичем. Про що?
Так.
Про цей інцидент?
Е, ні, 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 він е, В принципі, то між нами, але там було за моє інтерв'ю, що там я на суддів щось говорив, ну, якби в мене інтерв'ю вийшло, що якби, ну, але там все по ділу сказано, тому в мене претензій немає до Сергія Івановича. Я сказав, що він хороший тренер, хороша команда. Я до команди взагалі жодних питань не маю, а то, що, то, що все бачить Україна, це, ну, якби, це все, все бачить. І всі все розуміють.
Ще питання, колеги, будь ласка.
Ілля Томашевський, телеканал Рівне один. Юрій Миколайович, чи слідкували ви паралельно за грою «Динамо» і в перерві що казали гравцям? Що
Ні, ні, ну, да, і помічник, да, Микола Романович там був, він в телефон, і ми бачили результат, тому якби побачили, що було вилучення, тому якби там дійсно вже якесь там чудо мало бути. Ну, мій колега Саша Шовковський, да, не, не зробив трошки нам подарок. Ну, ну ми самі, ми самі винуваті в тому, тому якби е, ми багато втратили очок, можемо сказати, це однозначно, тому якби, тому якби е, самі, самі привели до тої ситуації, хоча, е, якщо аналізувати, можемо навіть так, пер, друге коло, ну, е, хороше друге коло, ну, в плані гри, можемо сказати, в плані результату не, не, не дуже. Ми нікому так явно не поступилися, можемо сказати, не то, що ми могли і з київським «Динамо» зрівняти в останній хвилині, Шахтар нам забив, і Зоря Луганськ, наші лідери, е, два пенальті суддя в кінці матчу не поставив, там гол не забили. Тому якби хороше було друге коло, але в плані результату ми все-таки чуть-чуть не добрали очків. Це наша вина. Ми дуже е, були моменти, де е, концентрацію втрачали і легко нам забивали. Ну, це наші проблеми, і тому маємо сьогодні те, що маємо.
Рома, будь ласка.
Юрій Миколайович, той факт, що в перехідних матчах першу гру ми будемо грати в гостях, це плюс для нас чи мінус? Чи немає різниці?
Ну, я думаю, зараз немає такої різниці там е, грати там на виїзді вдома, тому якби є як є. Є виїзд вдома, значить будемо грати так, тому там, в принципі, великої різниці немає. Ну, дійсно, хочу подякувати вболівальникам, які сьогодні прийшли, дуже так е, нас підтримували, все-таки це дає поштовх однозначно, тому може десь і, е, дай Бог, і зіграємо, щоб ті вболівальники були на домашній арені. Я думаю, все-таки це велике значення має для футболістів, коли люди приходять і підтримують команду, чути їх, чути їхню підтримку.
Колеги? Є, є.
Так, так.
Юрій Миколайович, ви зачепили тему суддівства. Як ви сьогодні оціните суддівство?
Ну, сьогодні просто, ну, відпрацював. Я, в принципі, вже десь е, півтора року сказав, що я не буду коментувати, судді там помиляються чи не помиляються, але сьогодні просто відсудив то, що було, і взагалі питань немає. Дай Бог, щоб так всі ігри проходили в чесній боротьбі, тому е, взагалі, я думаю, ні від, ні від е, сторони Інгульця, ні від сторони Вереса взагалі не може бути ніяких питань по... Таке ж, ну, хотілося б, щоб було так завжди.
Сьогоднішнього матчу.
Да, вітаю Верес з перемогою. Ми граємо перехідні матчі.
Ваші питання, колеги, чи є питання до Сергія Івановича?
Ілля Томашевський, телеканал Рівне один. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, як налаштовували команду на цей поєдинок? Було видно, що в першому таймі Інгулець трішки затягував гру. Що змінилося в другому таймі?
Потрібно було перемагати. Були моменти, але Вересу більше повезло.
Як першочергово налаштовували команду?
Ти як думаєш?
Я вас запитую.
Ви як думаєте?
Як найкраще.
Правильно, все як найкраще. Ну, гарна дівчинка каже.